Колківський ліцей, Олександр Яцута, Петро Сиволап. Гумореска «Не на ту напали». Написав онук бабусі у село зі Львова: «Навіщо вам, бабцю, хата, свині та корова? Порозпродуйте ту власність до грама, до нитки. Особисте господарство — то вже пережитки. Покидайте свої грядки, цибулі та маку. Приїжджайте, тут маємо гарного собаку. Ми з дружиною щоденно в трудовому вирі, а Рябко наш бідолашний скавучить в квартирі. То будете собі, бабцю, з ним удвох щорання в Стрийський парк на прогулянку ходить на гуляння. Приїжджайте, не жалійте з власністю розстатись. Старість вас таки здолає, куди ж вам діватись?» Прочитала баба листа, поморщила носа. «Чи ти бачиш, мене кличуть в няньки до Барбоса. Не поїду, не діждетесь, не продам я хати». Взяла стара лист паперу і стала писати. З перших слів, мої солодкі, чесно вам признаюсь, що з села свого на місто мінять не збираюсь. Як життя моє складеться, поживем, побачим. Тільки я у вас не буду пастухом собачим. Вибачайте за відвертість, я пряма людина, а по цьому щиро ваша баба Василина.